Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть", – став гукати півник, "а гляньте но, що я знайшов". Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" – питає півник. "Не я", – одразу одкаже мишеня. "Не я", – каже й друге мишеня. "Я обмолочу", – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив". Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. "А хто понесе?" – питає півник. "Не я", – гукає круть. "Не я", – гукає верть. "Ну, то я однесу", – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одного скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят: "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс". Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти". "Хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знов своє: "Не я", – пищить круть, "не я", – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть". От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. "Ох і голодний я", – каже круть. "А який я голодний", – каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: "Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти", – кажуть мишенята. "А хто його обмолотив?" "Ти", – вже тихіше відказують круть з вертем. "А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік?" "Ти", – вже зовсім нишечком кажуть мишенята. "А що ж ви робили?" Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж у таких ледарів пиріжками пригощатиме?